Російські війська можуть вдатися до чергового обстрілу України перед Різдвом сьомого січня. Про це повідомив речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він зазначив, що три дні поспіль ідуть атаки, тому варто чекати нових. Що спланували росіяни, поки невідомо, але треба просто готуватися до можливих обстрілів, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а сили П П О, звісно, будуть відбивати всі атаки. Нагадаємо, тридцять першого грудня Росія масовано обстріляла територію України. Окупанти випустили більше двадцяти ракет, сили П П О знищили дванадцять з них. В результаті атаки є загиблі. Також країна-терорист атакувала Україну у новорічну ніч першого січня та вночі другого січня. Сили П П О знищили всі ворожі об'єкти.